Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. З'явилась ось така новинка – свинина з часником консервована. двісті грамів, зручний ключ для відкривання, ціна вісімдесят вісім гривень. Тунець салатний у власному соку вісімдесят грамів за тридцять чотири гривні. А ще є тунець салатний в олії. Шпроти в олії, торгова марка «Стандарт». сто п'ятдесят грамів, упаковки ключа немає, п'ятдесят п'ять гривень. І є кукурудза консервована, тридцять дев'ять гривень за чотириста двадцять грамів баночка з ключем. І ананаси шматочками у сиропі шістдесят дев'ять. тридцять дев'ять гривень соус бальзамічний з апельсиновим соком. Торгова марка «Просто». Об'єм двісті мілілітрів. Соєвий соус для салату двісті мілілітрів двадцять чотири гривні. До речі, він не рідкий, іде такий трохи густіший. А загалом від торгової марки «Просто» є багато різноманітних соусів, болоньєзе. Ось такий солодкий чилі по двісті мілілітрів в баночці, теріякі. Ціна двадцять дев'ять гривень. Класичний соєвий по двадцять сім. І унагі двадцять дев'ять. Французька гірчиця сто тридцять грамів за сімнадцять гривень. Мак-Май, торгова марка. А ще помітила, що в Аврорі набагато дешевші спеції, ніж в інших магазинах. Від торгової марки Деко по сім гривень. Вага двадцять п'ять грамів і є різні-різні варіанти. До м'яса, до картоплі, риби, моркви, до сала чи борщу. Мак харчовий насіння сімдесят п'ять грамів за дев'ятнадцять гривень. Ось такі трубочки вафельні із начинкою. Смак банан або малина. чотирнадцять гривень сорок два грами. Ось такі цукерочки. Чимось вони мені нагадують Рафаелку. Є з лісовим горішком, є із фісташковою начинкою або ванільною. Вага. На жаль, я не знайшла, яка вага. п'ять штучок є в упаковці, ціна п'ятнадцять гривень.
Дуже багато є в Аврорі різноманітних смаколиків, не часто ми з вами їх дивимося. Якщо цікаво, обов'язково залишайте відповідь, так цікаво чи ні, не цікаво, щоб я знала і знала, чи показувати вам таке більше, чи ні. тридцять дев'ять гривень, це є трубочки Креско, я думаю, багато хто з вас знає їх. Два варіанти, шоколадний або банановий. А є ще трубочки з молочною начинкою тридцять чотири гривні, сто п'ятдесят грамів. Вафельки від Рошен по дев'ятнадцять. Ось такі нещодавно з'явились цукерочки по вісімдесят грамів в ось таких упаковках і вісімдесят п'ять ось цих. Торгова марка Копак. шістдесят дев'ять гривень, це є два, два, три смаки. Полуниця, кокос та банан. Ось ці із смаком фісташки начинка кругленькі. І ось такі більш схожі як драже з апельсиновою начинкою по дев'яносто дев'ять. Попадалися вам в інтернеті відео, як готують такі запіканки суші і потім з ось такими листочками їдять. Бо мені попадалися і дуже мені цікаво, як воно на смак. Там нижній шар запіканки рис, а верхній рибка і паста сиркова. Ціна таких листочків тридцять чотири гривні. І ось такі норі по двадцять дев'ять. Маленька вага, але вони і самі дуже легесенькі. Снеки Хоккайдо Клуб, чипси норі. Ціна сорок чотири гривні. Хто пробував, обов'язково залишайте відгуки враження. Від Макофе капучино із солоною карамеллю по дев'ять гривень. Ось такий кольоровий попкорн. Тут один звичайний карамельний, а інший зі смаком вишні, якщо я не помиляюся. Я куштувала і, знаєте, він має таку кислинку. Ціна тридцять дві гривні. Ось такі цукерочки від Millennium появилися в подарунковій коробочці. Very Peri сто сорок грамів, сто дев'ять гривень. Металеві форми для випікання печива двадцять дві гривні, дві штучки, таке сердечко. Такий варіант набір форм за двадцять дев'ять гривень, теж для печива пише, але я думаю, що можна що завгодно собі придумати. Чи гарнір, наприклад, сформувати таким сердечком, чи ще щось. Я бачила, знаєте, яке тісто розкачують і там роблять такі от отвори, наприклад, маленькою формочкою. І тоді буде видно начинку, як зверху накрито такою, таким тістом.
Килимок для розкачування тіста шістдесят п'ять гривень, це і менший, тридцять на сорок сантиметрів. сорок дев'ять гривень ось така форма для приготування шоколаду. сорок дев'ять гривень набір кухонний, прихватка та рукавичка. Два в одному. Такий набір прихватка та рукавичка за сорок дев'ять гривень. Ніж кухонний із керамічним лезом за сто дев'ять гривень. Продається в такій коробочці. Такі кольорові вінчики. тридцять чотири гривні ціна. Дуже мені до вподоби ось ця колекція кухонних інструментів, приладдя. Чекаю, поки буде акція. Щось собі візьму. п'ятдесят дев'ять гривень лопатки із отворами. Вони йдуть суцільно литі, силіконові. Ось такі шумівки. Теж такі три варіанти кольорів, як і ось ці лопатки. Ціна сорок дев'ять гривень. Лопаточки по сімдесят чотири. І ще є ополонники по шістдесят дев'ять. Ось така колекція яскрава. З дерев'яними ручками ще є ось такі вінчики. сорок дев'ять гривень ціна. Трошки більший вибір кольорів, ще є в чорному кольорі. І по п'ятдесят дев'ять гривень ось таке приладдя. Е, теж поєднання силікон і дерево. п'ятдесят дев'ять гривень ложки і п'ятдесят дев'ять гривень лопатки з отворами. Мега багато приїхало парасольок. І як мінімум бачу чотири типи парасоль. Ось такий. Це є автоматично, бачите, є кнопка розкладання і складання. Малюнки тут переважно фруктові. Будемо відкладати по одній, потім собі проскануємо ціни. Ось такі в них ручки є рельєфні, вона лише відкривається автоматично. І тут більш квіткові малюнки. Колір парасолі тканини відповідає кольору ручки. Ось таку відкладемо, щоб просканувати. Ось ці йдуть чоловічі, вони однотонні чорні, автоматично відкриваються і складаються з такою трошки зігнутою гачком ручкою. І ось такі, теж вони йдуть однотонні, зелені, вишневі і інші кольори. І ще бачу ще один варіант, це є ось такі, вони є механічні. Зазвичай механічні вони є дешевші, бо нема механізму, який відкриває. Л- логіка. І теж кольори є різні: вишневий, рожевий, фіолетовий, синій.
сто п'ятнадцять гривень ось ця з фруктами парасолька. сто шістдесят дев'ять гривень з квітковими малюночками. сто шістдесят дев'ять гривень чоловічі з гачком. Стараюсь дотримуватися послідовності. сто шістдесят дев'ять гривень такі однотонні. І сто дев'ятнадцять гривень ось такі механічні. п'ятдесят дев'ять гривень коробочка для каблучки, декоративна полуничка.
О, я квітку знайшла. Так,
Ліхтарик світлодіодний на голову за сто сорок дев'ять гривень. Якийсь він суперкомпактний. Ось такі силіконові ополонники з дерев'яною ручкою за шістдесят чотири. Набір склянок. В упаковці їх три штуки. Така в них незвична форма. Я думаю, можна не лише для напоїв, а й для десертів їх використовувати. чотириста десять мілілітрів об'ємом сто дев'ять гривень. Від Luminarc ось такий набір за дві штучки по триста десять мілілітрів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Вони мені чимось нагадують хрусталь. Немає такого блиску, як хрусталь, але все ж таки візерунок схожий. Від Luminarc скляна ємність на сімсот п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят вісім. Ось такі чашечки з акційною ціною шістдесят чотири гривні. Об'єм їхній триста шістдесят п'ять мілілітрів. Такий варіант скляна чашечка за п'ятдесят п'ять гривень. Об'єм триста мілілітрів. Скляна форма для випікання. Об'єм два літри та дев'ятсот мілілітрів. З ручками прямокутна двісті дев'ятнадцять. Від Luminarc форма за сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут об'єм всього один літр. Набір келихів для пива дві штуки за сто дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Такий набір келихів, об'єм їхній п'ятсот сімдесят мілілітрів, дві штуки за сто двадцять дев'ять. І ось такі тут є чотири келихи, двісті сорок дев'ять гривень ціна, вони по триста шістдесят мілілітрів з кольорового скла. І кожен келих має інший колір. Новенькі появилися ось такі рушнички, чи то серветки. Давайте розглянемо. Дві штуки, розмір тридцять на тридцять сантиметрів. А це є серветочки. Приємний матеріал. Такий тут зазначено, що це мікрофібра, але якась така незвична, я б сказала. Коштує сорок дев'ять гривень цей набір.
А ще ось такі рушнички появилися махрові, двадцять на п'ятдесят сантиметрів. Бачу три варіанти кольорів. Це є темніший фіолетовий з вишивкою оливкова олія. Такий це є блідо-фіолетовий, такий бліденький-бліденький з такими пляшечками. І коричневий. Тут, мабуть, набір спецій, хоча я не впевнена. Коштує він тридцять дев'ять гривень. Весь асортимент зараз в наявності ось таких контейнерів для зберігання є вищі по шістдесят чотири, є нижчі по п'ятдесят п'ять, в них, до речі, периметр однаковий. Ось так можна їх нашаровувати, не просто по висоті відрізняється. А ось ці є менші, але високі. Зараз гарна знижка, двадцять дев'ять гривень ціна. Можна для масла, для сиру, для будь-чого використовувати. Салатник круглий на шістсот мілілітрів за дев'ять гривень. Подушечки класичні декоративні. Ціна вісімдесят вісім гривень. Розмір в них класичний сорок на сорок. Приємний на дотик матеріал і такі стримані кольори. Я думаю, в будь-який інтер'єр впишеться. А якщо буде скучно, хочеться щось яскраве, можна вдіти чохол. Завжди. Це на стілець подушечки, такі, що прив'язуються. сто дев'ять гривень ціна. І розмір сорок на сорок. сто двадцять дев'ять гривень коштує ось така швабра із водозгоном для миття вікон. І ручка тут телескопічна. Хочете довше, не хочете коротше. І тут фіксується. сто дев'ять гривень труси чоловічі боксери з сердечками, з надписами Love, з поцілунками. І розмірів є достатньо таких трусиків, резинка ось така чорна. сто вісімдесят дев'ять гривень пледи. Такі, слухайте, схожі на флісові. Давайте читати. сто відсотків поліестер, розмір метр на півтори метра. Лимонні, сіренькі, коричневі. дев'яносто дев'ять гривень органайзер для зберігання. Він йде із відділами. Зараз покажу. Я думаю, в таких контейнерах найкраще зберігаються бюстгальтери, бо є між ними відстань. Хоча можна організувати будь-що.
А ще є ось такий варіант органайзера. Теж він йде із відділами, але на двадцять чотири. шістдесят чотири гривні. Складається просто за секунди. Замочок з'єднали і все. І ось таке віконечко. Шкарпеточки, щось дрібненьке, якісь дитячі, може, речі. Чудово зберігати в таких органайзерах. Побільшало органайзерів. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий, як бачите, досить він йде глибокий і високий. Так, тут переплутано. Ось такі менші по вісімдесят вісім гривень. Є сірі, є коричневі. Цей варіант більші. Секунду. Ось, ось, з ручкою, з кришкою, яка пришита. Коштує сто дев'яносто дев'ять. Є ось такий яскравий червоний колір і більш стримані коричневі, бежеві та сіренькі. Ось такий органайзер коштує вісімдесят вісім гривень. Звідси він. І такі з прозорим віконечком, більш квадратні, високі, по сто сімдесят дев'ять. Появилися жіночі бюстгальтери біленькі в продажі. Ціна акційна сто двадцять дев'ять гривень. Такий фіолетовий чи рожевий бюстгальтер. Давайте подивимось ціну. дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. Ще й вишневий. До речі, бюстгальтери є різноманітні, є з більшими чашечками, з меншими. Ці більші, наприклад, є. Ціна теж дев'яносто дев'ять гривень. Такі з мереживом. Акційна ціна на топ жіночий вісімдесят чотири гривні. Кольори більш класичні. Білий, бежевий, чорний. сімдесят сім гривень. Ось такі топи на замок. Тут вже більше різноманіття кольорів, і зелений, і синій, і рожевий, також і сірий є. Маю думку, що може бути всі топи з акційною ціною. Ще ось такі просканую, дев'яносто дев'ять гривень ціна. Спортивні. Сканувала, сканувала, а вже потім побачила, що є ось така вивіска. На усі топи, бюстгальтери і аксесуари для білизни. Знижка до двадцяти відсотків.
Це по дев'яте лютого включно. Під аксесуарами мається на увазі бретельки різноманітні, такі по дев'ятнадцять. Або ось такий набір наліпок на груди тридцять чотири гривні. Чи ось такі наліпки на груди по двадцять дев'ять гривень. Цікаві вантузи по сорок дев'ять гривень. <laughs> Можна залишати як витвір мистецтва. Жартую, звісно, але виглядають вони цікаво, що не кажіть. Правда? Є сіренькі і сіренькі з чорним. По сорок дев'ять. Багато до нас привезли ось цих ємностей, органайзерів з сердечками. Темний пластик, ціна сто дев'ять гривень. І тут розділено на три відділи. Давненько не було ось таких щіток Мітал. Вони на телескопічній ручці висуваються і можна високо обмітати павутиння чи пил, чи ще щось. тридцять дев'ять гривень ціна. Такі серветочки зараз зі знижкою шістдесят штук, сорок дві гривні. Пластиковий органайзер на п'ять відділів за вісімдесят чотири.